Громада зібралася сюди для того, щоб в очередний раз, для того, щоб вирішити наші питання саме кадрових призначень в, на в нашому департаменті. Департамент промисловості, інфраструктури, розвитку інфраструктури, промисловості і туризму. Ми з вами не один раз зустрічались, говорили на цю тему і вроді би якісь почали порозуміння якісь знаходити. Ну, наші, ви знаєте, наші, які були, що ми, що ми хотіли від вас почути, це назначення на посаду виконуючого обов'язки голови, директора департаменту Крисюка Романа Анатолійовича. І друге питання, це у нас таке, яке насущне, це проведення конкурсів, які, щоб саме сам департамент міг вже зайнятися цією роботою. Час іде, вже багато місяців пройшло, а ми не можемо працювати, бо працюємо тимчасово, а тимчасова робота – це не знаєш, що тебе завтра чекає. То хотілося б от такі от наші основні запитання, які ми сьогодні хотіли почути від вас для вирішення цих, цих питань.
Зрозуміло. А сам Крисюк сьогодні присутній?
Ну,
Не бачу.
це ж на працівник апарату, то він
Я, я зрозумів. А, ну, товариство, е, я, я дякую вам. Е, може, хтось ще із залу хоче е, виступити чи хоче якісь побажання свої чи думки. Прошу.
стався.
Щербина Олександр, мене звуть, Житомирське обласне відділення спілки сприяння розвитку сільського зеленого туризму в Україні. Е, Я вже в контексті цієї розмови, що як продовження її треба працювати і, е, скажімо так, вже були певні е, досягнення у моєї організації особисто у плані проведення циклу семінарів по садибам на Житомирщині. Вже були виїзди, вже розбирали фестивальний туризм саме з представниками турбізнесу, їздили безпосередньо на об'єкти і дивилися, яким чином то можна сформулювати в якийсь туристичний продукт. Але знов-таки змінилося керівництво в чергове і знов пішов ступор. Те все, що на опрацювання було, вже лягло в скриньку, а вже ми отримали письмову відмову від нового керівника з приводу того, що подальша та співпраця неможлива через брак транспорту, через брак коштів. Тобто знов треба все починати спочатку, все доводити новому керівнику чи новому керівництву. Я не розумію, як то відбувається і через що то відбувається. Але з Романом я спілкувався також особисто і знаходив підтримку, скажімо так, і переписка, і письмові звернення не лишалися без уваги. Тепер знов ступор. Як працювати далі?
З паном Красноштаном е, ви спілкувалися?
Прошу?
З Красноштаном Олександром ви спілкувалися?
Так, так.
Так, і знайшли е, розуміння?
Е, да, да, і вже почалися той цикл семінарів, я кажу, вже два провели, але тепер знов е, зміна керівництва, знов письмове звернення і вже отказ.
Я хочу, е, шановна громада, якщо дозволите, я вам трошки проінформую, тому що, ну, можливо, через нерозуміння Що відбувається, можливо, через те і хвилювання у громадськості. Е, У нас не відбулися зміни керівництва в департаменті. У нас е, департамент, зараз там є вакансія керівника департаменту. Е, Я представляв вам е, Олександра Красноштана як е, е, кандидата на посаду керівника цього е, департаменту. Ви з ним мали спілкування, кажете, дійшли е, спільної мови, е, спільної думки. Насправді такі посади, як керівник департаменту, вони узгоджуються з Міністерством е, інфраструктури, е, транспорту е, і туризму. І зараз, е, власне, погодження по е, призначенню е, від- е, відбувається в міністерстві. Як тільки буде погоджено, у нас е, буде змога призначити е, вже розпорядженням обласної адміністрації, призначити керівника цього департаменту. Тому там немає ніякої зміни е, керівника. Е, Виконуючий обов'язки е, це не керівник, це просто тимчасово виконуючий обов'язки. Перед тим, е, оскільки не було ні директора департаменту, ні двох заступників е, ди- директора департамента, а була е, лише, був лише начальник відділу, от, власне, то, то е, пан Крисюк тому і виконував обов'язки керівника департаменту. Е, Потім був призначений заступник директора департаменту, який, який тимчасово виконує обов'язки. Це не означає, що він керівник цього департаменту, е, тому найближчим часом після отримання погодження в міністерстві буде е, призначений керівник е, цього департаменту Олександр Красноштан. Якщо громада його е, підтримає, то ну, я буду дуже вдячний. Я знаю, що у нього е, націленість, що у нього світогляд е, такий, який е, ну, співпадає з світоглядом більшості тут присутніх людей. Е, за попередніми спілкуваннями, консультаціями я, е, я це бачив. Е, ну і тому хотів би підтримати, щоб ви підтримали Олександра Красноштана. Натомість е, я бачу, що у вас є розуміння і співпраця з е, Романом Крисюком, то е, у мене є е, величезне бажання просто, щоб е, у вас ця співпраця продовжувалася, і ми е, людину е, підвищили зараз в е, структурі департаменту, е, значить, із начальника відділу на заступника директора департаменту. Е, Просто я хочу вам сказати, що це ну, неможливо зробити там негайно і за один день, тому що е, є процедура. Тобто є, м, ну, по-перше, має бути заява на переведення, по-друге, має бути е, стажування. Тобто ці всі формальні процедури ми пройдемо, і е, тоді ми можемо е, ну, отримати оці призначення. А е, що стосується кандидатури Олександра Красноштана, то як тільки буде погодження зроблено, е, він приступить до е, обов'язків керівника департаменту і е, Відповідно, не буде виконуючого обов'язки, а буде ця, ну, інш, буде директор.
Саме так, то має бути людина, яка візьме на себе відповідальність за той обсяг роботи, яка, який перед нею стоїть. І
Так що якщо така, е, якщо громаду е, ось е, така конструкція влаштовує, влаштовує такі персоналі, то ну, я тоді прошу, ну, ваш, я хочу вашу думку почути. Е, якщо таким чином ми рухаємося, то ну, я буду задоволений, що у нас є консенсус, у нас є співпраця, у нас є нормальна робота з галуззю.
рух правильний, але за відсутністю зараз керівника ступориться робота.
А це, ну, це питання там, це питання там, ну, я, я, я дуже сильно сподіваюся, що сьогодні це буде зроблено там.
Прискорити якимось чином.
І якщо так, то там завтра ми зможемо.
Дякую.
Зняти рішення.
Сидор Васильович, ми, як, е, якщо так воно вирішується, то ми, в принципі, всі за. Ми не будемо проти Красноштана. Хай працює чоловік, і ми розуміємо, що він вже з, з опитом роботи, е, досвідчений і йде, то ми не, не, не будемо заперечувати. Хай Красноштан працює. Но Красноштан, він, він директор, він трошки вище, а з нами працює непос-, не, непосредственно Крисюк. То питань...
Ну, тоді він і буде продовжувати з вами працювати е, на ще більш відповідальній е, основі.
Да, да.
Сидор Васильович, а, будь ласка, ну я все-таки я чув, що ви озвучили за стажування.
Так.
Я думаю, що тридцять п'ять досвіду на стажування йому вже не треба там декілька днів.
Ну, е, дивіться, насправді є процедури, е, там наш, е, наші кадровики, е, ту конструкцію, яку вони запропонують, от ми, по ній ми і будемо йти. Ми її ніяк не обійдемо, тому що це державна служба. Якби це було приватне підприємство, можна було б це робити за один день. Е, якщо це законом дозволено зробити за один день, то ми це зробимо за один день. Якщо там потрібна процедура, е, то ми її витримаємо обов'язково. Але це буде максимально е, короткі терміни, так як це передбачено законом про державну службу.
Ну, з Рисичем у нас вийшло у вас за один день. Так що, я думаю, і тут повинно получитися.
Ну, я не знаю, чи за один день.
Ну, він же, да, фактично так.
Фактично.
Ну, таких немає призначень за один день, повірте.
Ну, він же ж працює. І, і, там раз-два, і він працює. А,
Ні, ні, ну,
П'ятницю було,
да.
послухайте, це, ну, насправді ви, ви зараз говорите про, про якісь речі.
Сидор Васильович.
Не так. Людині, щоб зайти на державну службу, це ціла процедура, це більше місяця часу.
Ну,
І, і, і з Рисичем теж так якраз і було. Воно ну, довгий час цей процес тривав.
ну, ми про прозорість говоримо.
Але не.
<laughs> Серйозно.
Тому, е, ну, я думаю, що це ні для кого не секрет, там, по, як по, закон, по законодавству, наскільки, наскільки там можливо швидкий час це зробити, то ми е, в такий ж швидкий час це і зробимо.
Ну, процедуру треба ви-, ви-, да. Процедуру треба виконати.
Якщо це можна зробити з, е, негайно вже сьогодні, значить ми це зробимо сьогодні. Я зараз запрошу відділ кадрів і ми це пропрацюємо.
В принципі, ми
Ну, я вдячний, що порозуміння є.
вдячні за те, що ви, да, що є порозуміння.
Да.
А я вам дякую за те, що ви не байдужі.
Так, Хочевець Ярослав Володимирович.
Прошу.
Ільчишин Ярослав, приватний перевізник. Ми з Краснопаном теж вже знайомі і обговорили. В нього є державна програма розвитку нашої транспортної галузі. І все це ми розглядали. Але є такі речі в його програмі, які з нами е, не обговорювалися. І вони ним впроваджені, так сказати, по е, зразку других великих міст. Там впровадження приміських і міжміських маршрутах джі пі есів, е, його е, майбутній розвиток там річка, е, струмок, річечка і озеро.
Струмок, річка.
Теж в цьому немає, не вбачаємо ніякої е, правильного розвитку, тому що якщо ми почнемо приміських пасажирів довозити до кінцевих міста, воно спричинить приміським пасажирам дуже великі незручності. Тим паче, що приміські маршрути розвивалися давним-давно, десятки років. Міські пасажирські перевезення розвивалися останні п'ять років. І вони за останні п'ять років так наростили перевезення, що створили ступор у міських перевезеннях.
Це правда.
А тепер за приміських перевізників хочуть зробити благо для трамвайно-тролейбусного. Не зважаючи на те, що мовчки промовчують те, скільки, який розвиток пройшов за останні два-три роки міських маршрутів. Одним словом, отаких от програмних його нам озвучених його дій не, не зрозуміють. І ми хочемо, щоб оці всі розвиток обговорився взагалом всією громадою.
Це дуже правильно, так.
І якщо це все буде погоджено, оті всі джі пі ес, оті всі його напрацювання, і ми будемо бачити зрозумілу роботу, то ми її будемо виконувати. А не так, що нам надали програму, а ви виконуєте.
Зрозуміло, ну, тому що кому як не вам працювати в галузі.
Дякую.
І я запрошую тоді громаду до активної роботи е, в рамках і громадської ради нашої, нашої і громадської ради департаменту е, промисловості, е, транспорту і зв'язку. Е, і е, хотів би, щоб ну, активніше ви долучалися до цього, і такі от нюанси, про які ви кажете, щоб ми обговорили, щоб був не тільки тут інтерес е, держави чи там інтерес пасажиру, а все-таки інтереси перевізників, тому що ну, тільки баланс цих трьох складових дасть розвиток, дасть вам можливість заробляти, годувати свої, себе, свої сім'ї, оскільки це такий непростий шматок хліба, і е, дасть можливість оновлювати парк, тобто якісь там розвиватися, якісь інвестиційні там ресурси накопичувати.
Розвиватися.
Е, ну, разом з тим для нас важливо, щоб і не було транспортного колапсу в місті. Я думаю, що це і ваша теж е, в цьому зацікавленість має бути. Я не думаю, що сильно хтось зацікавлений в тому, що коли йдуть Е, і де черги з маршруток, і коли повільний рух, е, коли фактично страждає від цього і пасажир, і розхід пального е, збільшений і так далі. Тобто, ну, якщо це правильно в комплексі дійсно підійти, баланс е, всіх груп е, і інтересів буде, а баланс може бути, якщо тільки прозоре обговорення, не якщо хтось накидає якусь модель і її втілює сліпо. От, то е, я от в спілкуванні з Олександром Красноштаном теж е, дав йому зрозуміти, що для нас важливо не якісь е, абстрактні там реформи десь звідкись е, запозичені, навіть якщо вони там і вдались. А для нас важливо, е, ну, щоб був баланс всіх інтересів. Якщо ми проведемо реформу шляхом е, того, що частина перевізників е, втратить е, там кошти е, чи якимось чином буде е, ну, притіснятись, то нам така реформа теж не потрібна. Нам потрібно, щоб було в комплексі, щоб всі люди виграли. От. Але ну, я вас теж прошу зрозуміти, що для нас є, для нас є пасажири, які користуються вашим, вашими послугами. Для нас їх думка теж важлива. Для нас є інтереси, ну, суспільні, які заради цього нас теж сюди призначили, і ми повинні всі інтереси враховувати. Тому давайте теж будемо виходити з того, що має бути певний баланс.
Я думаю, Сергій Васильович, що ми знайдемо спільну мову з Красноштаном, і галузь буде працювати в нормальному режимі, в нормальному руслі, і всі будуть задоволені. Саме головне, щоб населення було задоволене нашою роботою.
Ну, тоді на цьому, я так розумію, якщо у нас є консенсус, є порозуміння, я тоді хотів ще раз подякувати всім, хто прийшов, висловив свою позицію, свою думку.
Ну, да, я думаю, так.
Успіхів нам всім і бажаю процвітання кожному, хто представляє тут інтереси перевізників.
Дякую.